Привіт, друзі! Сьогодні в польській пресі вичитав дуже цікаву статтю, де написано, що аж кілька місяців українці будуть чекати на карту побиту в Дольношльонському воєводстві. А до того було навіть рік і більше. Як вважаєте, це добра новина чи погана новина? Я вважаю, що добра, тому що багато українців пишуть мені, що вони чекають не місяць, два, три, півроку, а рік, півтора, два і навіть дехто 3 роки. До речі, ви в коментарях напишіть, з якого ви міста і воєводства і скільки часу ви чекаєте, чекали на карту побиту, поки її отримали, або зараз ще не отримали, але чекаєте і далі. Не забудьте поставити лайк цьому відео, зробити репост і, звичайно, підпишіться на канал та увімкніть дзвіночок, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі, кордону та Європи. А якщо у вас є запитання про Польщу та кордон, в описі під відео є посилання на мою телеграм-групу «Актуально про Польщу». Там можна задавати питання. Називається стаття «На карти побиту чекають кілька місяців, а до того було рік». І це добра новина. Я погоджуюсь, що це добре, тому що реально я знаю дуже багато людей, які мені писали, що вони чекають роками. Та ситуація почала наростати з 2019 року. І так, з 2019 року, 20, 21, 22 і 23 включно, кількість поданих заяв на карти побиту збільшується, збільшується і збільшується. І люди просто фізично не встигають, не можуть опрацювати ту кількість заяв, які поступають від українців в більшості випадків. Звичайно, що не тільки українці потребують карти побиту і подаються на неї. Але так як українців найбільше, то відповідно від них найбільше заяв. В цю ситуацію втрутився навіть комісар з прав людини в Польщі, звернувся до воєводи, а потім звернувся до Міністерства внутрішніх справ. Чи будете ви з тим щось робити, щоб цю проблему вирішити? Тому що проблема наростає, вона не вирішується, і люди, які чекали, наприклад, там від 3 до 6 місяців, 8 місяців, почали чекати рік, півтора і 2 роки. І ця проблема все більше росте, бо зараз за півроку 2023 року більше 30 тисяч заяв на отримання карт побиту від українців. А за 2022 рік цілий було більше 50 тисяч. Тобто вже розуміємо, що порівняно з 2022 роком, у 2023 році буде ще більше заяв, і вони просто фізично не зможуть це зробити. Звичайно, що певні рішення були прийняті, і зараз в Дольношльонському воєводстві залучають максимальну кількість людей, які можуть залучити до роботи з заявами від людей, від іноземців, щоб розглядати справи, допомагати розглядати, тому що люди фізично не встигають, тому вони залучають ресурси з інших воєводств, ресурси з інших державних підприємств, інших державних установ, де люди є не зайняті, щоб вони приходили, працювали і допомагали розглядати ті чи інші справи. Хоча по закону справа від іноземця щодо подання на карту побиту має розглядатися до 2 місяців. Те, що в Україні війна, вони прийняли певні поправки і вони дозволили справи не розглядати, тобто розглядати в довший термін. Бачимо, ситуація по всій території Польщі різна. Є воєводства, де реально дуже довго розглядають справи, і це навіть впливає на українців, які переїжджають в інші країни, бо вони не можуть дочекатися карти побиту в Польщі. Реально теж такі є історії, є така інформація від людей, що вони чекали карту побиту, переїхали в іншу європейську країну і там отримали там за місяць, півтора-два тимчасову карту, а в Польщі ще досі не отримали. Подивимося, як далі буде ця ситуація розвиватися, чи дійсно ці певні рішення, які збільшують штат в розгляді справ, чи це допоможе і чи вони зможуть прискорити і збільшити розгляд тих справ. Ну, було би дуже добре, тому що реально приїхати до Польщі і чекати 1,5-2 роки на карту, яка дається на 3 роки, і потім, не встигши її отримати, треба знову подаватися на нову карту. Трошки такий якийсь трешак. Але такі реальності я таке теж чув і то неодноразово. Друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки і робіть репости. Дякую всім за те, що додивилися до кінця. Слава Україні! Дякуємо Польщі та Європі за допомогу.